Добрий день! Вас вітає компанія ARUNA Plus. Сьогодні ми розглянемо станції насосні побутові енергоефективні серії BOOSTER 2,4 торгової марки NPO, які є сучасним рішенням у питанні водопостачання. Станції призначені для подачі та перекачування чистої води з колодязів, свердловин, накопичувальних ємностей та підтримання стабільного тиску в системах як холодного, так і гарячого водопостачання квартир, будинків та котеджів. Вони збудовані на базі самовсмоктувальних багатоступінчатих відцентрових електронасосів. Двигун насоса безколекторний, енергоефективний, з ротором на постійних магнітах та електронним управлінням. В конструкцію станції вбудовані перетворювач частоти, датчики протоки та тиску. Це дає можливість плавно запускати чи зупиняти насос в процесі роботи, а також змінювати оберти ротора двигуна в залежності від того, більше чи менше споживається води. Станція має ряд захистів. Індикація коду захисту відбувається на індикаторі. За рахунок цього можна визначити, який чинник привів станцію до зупинки. В залежності від комплектації станція може комплектуватися пристроєм, яке дає змогу через канали Bluetooth або Wi-Fi підключати зовнішній пристрій моніторингу або управління роботою станції. Частотний перетворювач забезпечує стабільний тиск в системі водопостачання незалежно від кількості одночасно відкритих кранів, плавний пуск електродвигуна, що знижує пускові струми і знижує ударні навантаження на сам двигун і систему водопостачання, знижуючи гідроудари. Забезпечує економію електроенергії в середньому від 60 до 80% за рахунок управління інтелектуального станцією. Забезпечує захист станції від перепадів напруги електромережі. Станція може працювати в межах від 165 вольт до 260. А також в станції є ряд захистів. Захист від нестабільності електромережі, блокування ротора, протікання системи водопостачання, захист насосної станції від роботи в режимі сухий хід, а також від перегріву води. Станція легко монтується в систему водопостачання, має доступний інтерфейс налаштування робочих параметрів, індикацію заданого тиску та тиску поточного в системі водопостачання. В залежності від комплектації є змога моніторингу або управління станцією по каналам Bluetooth або Wi-Fi зовнішніми пристроями, такими як телефон або комп'ютер.
Цю можливість ми розглянемо у наступному ролику. Станції забезпечують максимальний тиск до 4,5 бар і до 8 одночасно відкритих кранів. Станції постачаються в окремій упаковці, на якій нанесені торгова марка, модель, технічні характеристики та компанія-постачальник в Україну. В комплект постачання входить керівництво з експлуатації, в якому є інструкція з монтажу та обслуговування, і сама станція. Станція має усі необхідні сертифікати якості в Україні. Технічні характеристики станції ви бачите у себе на екрані, зведені в таблиці. Дякуємо, що додивилися до кінця. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.